Доброго дня. В цьому відео я розкажу, як я вирішив проблему з тим, що пральна машина протікала під час забору води, і свої думки стосовно цього. Це не професійне відео, підкреслюю на цьому, це просто от домашній спосіб вирішення проблеми. Перше, що потрібно зробити, поки відеоряд буде йти, скажімо так, своєю дорогою, я буду розказувати своє. Перше, що потрібно зробити, на мою думку, це зняти кришку з пральної машини, там ззаді два винтики буквально, потягнути її на себе і достати оцей от водозабірний бак. Що це дасть? Ви коли його там достанете, там будуть патрубки, патрубки потрібно оглянути, чи там ніде нічого не тече. Потім розібрати цей бак, подивитися, чи нема ніде там накипі, вимити цю накип, залити гарячою водою, там п'ятдесят-сто грам лимонної кислоти, щоб воно там все чуть-чуть поварилося, покисло, щоб накип та відійшла. Коли ці отвори будуть чисті, тоді потрібно подивитися, чи ніде не тече в самому цьому бачку. Тобто, якщо там защолки, допустимо, погані або вони не тримають, то потрібно пройтися герметиком е, по стикові от самого цього бака. В мене це вже все було зроблено, я це все провірив, патрубки були цілі, все було ціле, але все одно воно курва текло. Я довго думав, що робити, подивився багато відео, там казали ці всі отвори засиліконити. Тобто, коли вони, типу, ці отвори, ці, що крайні і найближчі до пральної машини, якщо їх засиліконити, то, відповідно, там не буде текти вода, і, відповідно, воно не буде текти повз бак, і не буде розбризкуватись, і не буде текти. Такий важливий момент, машинку ще потрібно по уровню відрегулювати. Ну, це якби базове, але я нагадаю, можливо, у вас вона якось не так відрегульована і через то вода не туди стікає. От я, коротше, то все обезжирив, взяв герметик, знайшов, взяв туди от в крайні оці отвори герметика понафігачував, воно то все застигло. І получилося що? Получилося, що одну стірку воно вижило, а далі воно тупо все відірвалося, через те, що напор води дуже сильний, і відповідно воно все нахер відклеїлося і ніфіга не трималося. Тобто такий спосіб рекомендувати, по-перше, немає сенсу, по-друге, це колхоз, по-третє, це колхоз, який не має ефекту на тривалий період. Це так чисто на АТЄ, <clears throat> скажімо так. Е, як я вирішив цю проблему? Бо, можна сказати, от я її вирішив, <laughs> бо вже два тижні як пральна машина не тече. Я оті всі маніпуляції проробив, пересвідчився, що це не патрубок, пересвідчився, що з рівнем пральної машини все нормально, пересвідчився, що сам цей бачок ніде не тече. Тобто проблема була саме в отворах, які під час того, як вода набиралася, не туди була струя спрямована, і мимо бачка, скажімо так, вода текла і якби протікала з боку від пральної машини. Що я зробив? Далі буде декілька фото, щоб ви зрозуміли. Получається, крайні оці отвори, де саме цей бачок, Коли виливається вода, вона може текти там вліво, вправо, тобто не в ту сторону, як планувалося. Плюс отвори тонкі, чим тонкіший отвір, тим більше йде сила струї, тобто воно більше розбризкується. Я, керуючись цими двома факторами, що саме зробив? Я взяв гвіздочок певної там ширини, буквально чуть-чуть ширшої, взяв пласкогубці. Це все, звичайно, краще робити на розібраному бачку, щоб можна було його перевернути і нормально якби то все зробити, достати. Але вже як вийшло, як зробив, скажімо так. І нагрівав гвоздик, гвіздочок, і розширяв, получається, засовував в отвори, ті, що по краях йдуть по периметру, найближче до країв, засовував туди гвоздик і розширяв, і якби в сторону внутрішню його розтягував. Тобто робив таку, якби направляв, щоб струя йшла не в сторону країв, а струя йшла ближче всередину. Тобто розширяв внутрішню сторону. І так зробив по периметру оці от отвори, що йдуть крайні. Тобто оці отвори, що йшли по краю цього бачка, я з ними отаку маніпуляцію зробив. Вийшло так, що напор, який був, він чуть-чуть зменшився через те, що через ці отвори почало проходити більше води, відповідно, воно менше розбризкується. Сам порошок, він нормально змивається. Не повпливало оце от збільшення діаметру отворів на сам порошок. Але через те, що я його розширив, і через те, що я розширив більше з акцентом всередину, якби, щоб всі ті отвори всередину були закручені гвоздиком, так повертав, то вийшло так, що воно не протікає, бо все, що набирається, вся вода, вона потрапляє суто в центр, тобто в забір от самого цього лоточка. Такий спосіб, як показує практика, він чуть-чуть муторний, чуть-чуть треба повозитися з тим гвіздочком, там тридцять-сорок хвилин потратити на то. Але якщо все правильно зробити, то в принципі, от в моєму випадку це допомогло. Не знаю, наскільки це кваліфікований ремонт, але як два тижні показує, все нормально, нічого не тече. Дякую за увагу, надіюсь, це відео було корисним. Відпишіться, як поміг спосіб, не поміг, херня, не херня, бо, як на мене, це доволі дієвий спосіб. До побачення.